Підтримувати здоров'я малечі, розвивати гнучкість і витривалість, уміння концентрувати увагу необхідно змалечку. Тому спеціалісти розробили особливий курс йоги для дітей. Він цікавий і захоплюючий, запевняють тренери. Заняття триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. На більше малюків не вистачає.
Это детские упражнения, это если это йога, то это детская йога. Это упражнения, которые, которые им полезны. Если это гимнастика, то это, понятно, там растяжечки, фитнес.
Вправи побудовані на заняттях для дихання. Це допоможе заспокоїти нервову систему дитини, зробити її спокійнішою.
Так как у деток у всех э, разная физическая подготовка, то в основном, кроме дыхательных практик, это еще на развитие мышц э, спины и небольшие растяжечки.
Аби зацікавити дітей, викладачі вигадують різноманітні ігри. Існує навіть звіроробика для найменших. Тренери імітують положення різних тварин. Це дозволяє затримати увагу малечі та зацікавити у виконанні вправ.